Ну, перш за все, це швидка допомога, медики. Ну, ті, що обслуговують населення, я думаю, що ті, що хліб печуть, ті, що якусь виготовляють продукцію для того, щоб економіка працювала.
ДСНС, напевно. Ну, лікарні, ну вони ніби і так мають бронь, якщо я не помиляюсь. Ну, я вважаю, що викладачі і вчителі теж мають бути заброньовані.
Ну і освітні повинні вчитися. Слухайте, так думаю, хлопці молоді повинні вчитися, повинні закінчити ті заклади, повинна бути якась робота.
Залізничний транспорт раз, комунальне два. Ну, будівельники на 50%, якщо допомагають будові фортифікаційним спорудам.
Водоканал, електромережі, тому що вони обслуговують благоустрій міста і ну, зручність жителів міста. Не всі роботи можуть виконувати жінки, а там можуть працювати жінки. Я рахую, що чоловіки мають воювати.
Я вважаю, що все-таки критична інфраструктура — це обов'язково має бути пов'язаною з якимись лікувальними закладами, також з харчовою промисловістю і, напевно, з речами першої необхідності.